А там увидишь.
Привіт, друзі! Привіт, мої хороші! Я тільки що стояла на місточку, отам він залишився у мене позаду. І ви бачили, як <laughs> виїжджав е, поїзд фунікулера. Я показала вам, це була його кінцева зупинка. Ну, власне, в нього тільки дві зупинки. <laughs> Внизу і на горі. А, ні, ще є одна зупиночка, там на посередині шляху я забулася, ми ж вже каталися з Юлею. Зараз я знаходжусь, е, ну, власне, біля станції фунікулеру, яка називається Уєзд. І я вже відійшла від неї. І зараз я ось трошечки обійду хлопців і повернусь, і покажу, що я зараз іду на гору, і там на горі Петршинський пагорб. Він також і там. Тут багато доріжок. Бачу гарні квітучі дерева. Мені здається, що це ще магнолія не відцвіла таким рожевим, хоча це може сакура. Підійдемо ближче і побачимо. У нас погода така дуже-дуже мінлива і дуже нестабільна. Як бачите, я досі в шапці, в шарфику, в курточці, тому що сьогодні, ну, сонячно нарешті, але холодно, десять градусів. От. <laughs> І мені без шапки дуже-дуже дуже холодно. Так, бачу, вже розминулися вагончики і вже інший, інший вагончик їде вниз. Як вам його показати? Он він. Бачите, за моєю спиною? Це вже інший. Він поїхав вниз. Ось так от. <laughs> Добре, друзі. Я з вами привіталася, показала себе трошки. Тепер буду переключатися і показувати все, що я бачу перед собою. А тут дуже-дуже гарно. Дивіться, ось звідти я піднялася, ось по цій доріжці. І ось такий краєвид уже відкривається перед нами, тому що ми стоїмо уже на пагорбі. Ну, правда, нам ще далеко і високо підніматися на саму верхівку Петршина. Але, бачите, уже дуже гарний краєвид, тому що ми стоїмо вже трошки на горі. Це ось там от шлях фунікулера проходить.
Так. Ух, які тут дерева. Старі-старі. Могутні-могутні, величезні. Так. Це ось таким за зеленим парканом. Бачите, шлях фунікулера. А он там оті дерева квітучі. І тут є така доріжка. Вона не прокладена, а просто протоптана. Така пішохідна доріжка. Ой, до речі, тут так, знаєте, добряче треба підніматися нагору. Давайте я піднімусь без камери, а вже там включусь, тому що хочу підійти он до тих красивих дерев. Ну все, друзі, я вже піднялася. Можливо, вам не видно, але ця доріжка, ось ця доріжка, ну дуже крута. Хоча вона, ну, не виглядає такою на відео, але ось, ось тут особливо, ну, дуже було високо <laughs> карабкатися. І в якийсь момент я навіть подумала, боже, як я буду спускатися <laughs> чи скочуватися вниз. Тому що, ну, не знаю, дуже-дуже буде, ну, так, так кажуть, стрьомно, дуже не, ну, незвично і дуже необережно буде тут спускатися, хоча так нібито на перший погляд не здається. Просто маю таку надію, що отам є доріжка, яка спускається вниз, і що я просто по ній, е, ну, так поступово, пологим таким спуском спущусь. І головне, ви подивіться, який краєвид тут відкривається. Дещо ховається за деревами, але тут дуже-дуже гарно, подивіться. Ну, правда ж краса? Дуже гарно. Ось крізь верхівки церков, башти. Знову ж таки їде ось фунікулер прямо поруч з нами, дивіться. Так, давайте ще трошечки покажу вам його. Поїхав, поїхав на гору, на верхівку гори Петршин. Так. І, власне, я ж піднялася сюди заради ось цих дерев. А, це магнолії, друзі, це магнолії. Бо здалеку було не видно. Так, дуже гарно. Таким ніжно-ніжно-рожевим вони квітнуть. Це дерево дуже велике. Воно навіть стареньке, таке розлоге. Подивіться на його стовбур внизу.
Ось так от воно квітне. Тільки що сонечко було, коли починала зйомку, зараз воно знов заховалося. Зате пташечок чутно, дуже-дуже голосно тут співають, дуже гарно. Он туди теж доріжка йде. Ну, я, правда, не знаю, куди вона виводить, тому що, судячи по всьому, вона нагору йде, вона піднімається. А я хочу спускатися. Тому, друзі, підемо з вами вниз. Побачимо, куди ж ми вийдемо. Вони тут так часто ходять. Дивіться, щойно я вам знімала... А, той йшов нагору, а це ж вони е, розминаються, все зрозуміло. А цей пішов униз. І ми зараз під цим місточком, де проходять на горі е, поїзди фунікулерів, пройдемо. Ой, він такий тут низенький насправді, цей прохід, ця арочка, вона дуже низька. Мені навіть якось так інстинктивно захотілося пригнутися. Дивіться. Ну, насправді вона тільки здається низенькою, я там пройшла спокійно, але високі чоловіки там будуть пригинатися. Тут ще не всі дерева розпустилися, не всі дерева, не всі кущі, але деякі вже квітнуть. І я бачу, здається, грушу. Оце. Ось вона, дика груша. Можливо, і не дика. Ось вона, дивіться, старенька дуже. Хочу вам показати. А, друзі, дивіться, ми тут вийшли в таке місце по іншу сторону від е, фунікулеру. Тут такі сади. І вітер. І вітер трохи подув. Дуже жаль, що сонечко заховалося, тому що коли я прийшла і починала тут знімати, тут так було гарно і сонячно. Але дивіться, вон яка хмара. Бачите? Сонечко заховалося, але, можливо, ще вийде. Ось так ми поступово і спустилися вниз. Друзі, дивіться, і далі теж можна спокійненько спускатися і отак от вийти туди на фунікулер, на нижню його станцію. Тут фонтани будуть влітку працювати. Так. Ось такий от майданчик, навкруги якого є лавочки.
Цвітуть фруктові дерева. Судячи з усього, тут є не тільки груші, а і яблуньки, можливо, вишні. О, сонечко вже виходить трошки. Дивіться, як люди відпочивають. Бачите? Влаштувалися прямо на травичці. Ну, можливо, собі пледики взяли, підстелили пледи. Коли сонечко, то дуже гарно сидіти. І он теж молодь сидить теж на травичці. Відвертаюсь від вітру, друзі. Просто весь час вітер тут дує, тому що я на таких пагорбах знаходжусь. І от там теж пагорби, дивіться. І там уже молоді деревця фруктові. Ось ця частина – це старий сад, судячи з усього. А ось там на горі, он на тому пагорбі, я бачу молоді фруктові деревця. Цікаво, а коли вони будуть родити влітку і восени, то чи можна буде тут брати ці плоди? <laughs> Ну, безкоштовно мається на увазі, чи можна буде їх тут зривати? Треба буде якось це перевірити. Приїхати в іншу пору, приїхати сюди влітку. Дивіться, дерев квітучих багато. Ось так от. Дивіться, друзі, я теж не втрималася. Я теж тут сижу на цих пагорбах. Я сижу. Я сижу прямо на траві серед квітів. Зараз покажу вам їх. І якраз сонечко виглянуло. І я вирішила включитися і показати вам. Дивіться, яка навкруги краса. Он там, за моєю спиною. О, дивіться, яка краса, прямо на травичці. Тут кульбабки і ще якісь дуже-дуже гарні фіолетові квіточки цвітуть. Ось така от краса. Передаю вам промінчики цього сонця і цю красу. Передаю вам, друзі. Будьте здорові і щасливі!